Як знизити запалення в організмі за 2 тижні завдяки лікувальному протоколу харчування? Виключіть такі продукти: горіхи, насіння, пасльонові – це томати, це баклажани, перець та картопля. Виключте всю молочку, виключте глютен, виключте цукор, трансжири, олію соняшникову, кукурудзяну, олію там виноградних кісточок, тобто і інші олії, рапсову, які багаті на омега-6 жирні кислоти, а олію оливкову навпаки можна додати в раціон. І також важливо виключити всю перероблену їжу, тобто якщо ви любите там сардельки, сосиски, треба обирати цільний шматок м'яса замість переробленої їжі. Не купуємо їжу, яка запакована, тому що вона теж містить дуже багато різних там хімічних сполук, які будуть перевантажувати систему детоксикації, посилювати запалення в організмі. І вкрай важливо, щоб ви їли тільки безглютенові крупи. Це може бути бурий рис, обов'язково попередньо треба його замочити. Також це може бути кіноа, це може бути гречка і це може бути пшонна каша, наприклад. І дуже важливо, щоб ви і бобові теж виключили з раціону. Ну, можна на 2 тижні, якщо там сильне запалення, якщо у вас ревматоїдний артрит, високий рівень С-реактивного білку або там інші запальні захворювання, ви можете такого раціону притримуватися пару місяців. І потім під контролем аналізів обов'язково ви повинні через там 2 місяці такого харчування перездати запальні маркери, це реактивний білок, а може там і інші, якщо ви знаєте, яке у вас захворювання. І далі вже вирішувати, знизилося у вас запалення чи ні, продовжувати таку дієту, не хочу говорити слово дієту, такий вид харчування чи ні. Але якщо ви виключите цю групу продуктів, реально у вас будуть гарні результати, і ви помітите, що якщо там був біль, у вас біль піде або значно зменшиться.